Що ж, друзі, добралися ми до основи і, відповідно, постараємося теж тут щось отримати. Ну, я думаю, тут також буде двісті п'ятдесят золота. В попередніх чотирьох аккаунтах максимально, що випадало, ні, в п'ятьох аккаунтах попередніх, максимально, що випадало в нас, це сімсот п'ятдесят золота. Надіюся, тут хоча б, ну, якщо випаде тисяча двісті п'ятдесят, то це було б дуже суперово. На якийсь танчик я, звичайно ж, не розраховую. Тільки на золото. Що ж, давайте відкриваємо. Ще тридцять п'ять коробочок до гарантованої. Ну, так, скільки золота? Ну, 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 ну. двісті п'ятдесят всього на все. Е, ну, окей. Е, що ж, безкоштовна коробочка у нас уже одна випала. Відповідно, ще з цього календаря, по-моєму, має бути десь коробочка тут. двадцять п'ятого, можливо. Тут червоним воно горить. От, отже, подивимося, власне, що нам там буде давати. Ну, в принципі, це таке, знаєте, двісті п'ятдесят золота. Ну, на двадцять п'ять ремок. Не, не ремок, а поміняти обладнання. Отже, такі от справи, така, <laughs> такі от коробочки. Гарно дякую за перегляд. Бувайте.